Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі, любителі вирощувати виноград. Це відео про виноград Торнадо селекції Калугіна. Торнадо являється одним із кращих ранніх форм винограду з великою ягодою фіолетово-червоного кольору і великими гронами. Ось такі е, характеристики цього, цієї форми винограду взяті з інтернету. А тепер в вашій увазі гідності і недоліки цього чудового сорту винограду.
Гідності винограду Торнадо. Великі та смачні ягоди. Однією з головних переваг цього сорту є великі ягоди насиченого фіолетового кольору. Вони мають приємний гармонійний смак з хрустом. Раннє дозрівання. Виноград Торнадо відноситься до ранніх сортів, що дозволяє насолодитися свіжими ягодами вже в кінці серпня. Висока врожайність. При правильному догляді кущі винограду Торнадо дають стабільні та високі врожаї. Добра транспортабельність. Ягоди добре переносять транспортування, що робить цей сорт привабливим для комерційного вирощування. Недоліки винограду Торнадо. Середня морозостійкість, хоча виноград Торнадо досить морозостійкий, на зиму його все ж таки рекомендується вкривати. Середня стійкість до хвороб. Цей сорт схильний до деяких грибкових захворювань, тому потребує регулярних обробок фунгіцидами. Великі грона. Великі грона можуть ламатися під вагою ягід, особливо в дощову погоду. Підсумок. Виноград Торнадо – це перспективний сорт з багатьма перевагами. Однак перед тим, як висаджувати його на своїй ділянці, варто врахувати його недоліки та особливості вирощування. Якщо ви плануєте вирощувати цей сорт, рекомендую звернути увагу на такі аспекти. Вибір саджанців. Купуйте саджанці тільки у перевірених продавців, щоб уникнути придбання підробок. Підготовка ґрунту. Виноград Торнадо віддає перевагу легким, добре дренованим ґрунтам. Полив. Регулярний полив особливо важливий у період зав'язування і дозрівання ягід. Обрізка. Правильна обрізка сприяє підвищенню врожайності та покращує якість ягід. Захист від хвороб і шкідників. Регулярно оглядайте кущі на наявність шкідників і хвороб. При необхідності проводити обробки відповідними препаратами.
Ось такий цей виноград Торнадо. Якщо ви хочете почути іще про якусь форму винограду чи сорт гідності і недоліки, будь ласка, пишіть про це в коментарі. А на цьому все. Дякую всіх за перегляд і до побачення, до нових зустрічей в наступному відео. До побачення.